В Україні війна. Вона вже змінила життя мільйонів людей. Зруйнувала родини, домівки і плани на майбутнє. Війна безжальна і жорстока, холодна і до болю важка. Вона забирає найкращих, але подвиги наших героїв ми не забудемо ніколи. Наталя не втомлюється перераховувати якості, якими володів її чоловік. Простий, веселий, скромний, безстрашний, хоробрий і дуже справедливий. Саме з такими, як він, можна було йти в розвідку.
І найголовніше, і що мене в ньому покорило, це от він був надійний, зі стержнем таким. Надійний, на ньому можна було покластися, бути як за кам'яною стіною, опорою.
І при всіх цих якостях він був скромним. Я пам'ятаю нашу з вами напередодні розмову, коли ви говорили про те, я навіть не знаю, як він відреагує, ось там десь там високо спостерігаючи за цим інтерв'ю.
Скромним. Да. Да. Був скромним, знаєте, не було такої у нього пихи, чванливості, не любив вихвалятися, на відміну від мене. Я любила його досягненнями вихвалятися. Ну, можливо, як більшість жінок, мені хотілося його похвалити, навіть як за нагороди говорячи, він не любив показувати. Це просто, я вже його, скажімо так, за 2 місяці до війни він приїхав у відпустку, і от прийшли в нас гості на Новий рік. Я кажу, ну покажи вже нарешті свої медалі. Ну, а він так скромний виніс, він так соромився.
Добрі справи робляться тихо. От ваш чоловік був справжнім героєм, який дійсно був героєм не на словах, а героєм на ділі. Наталя, розкажіть, як ви познайомилися із Сергієм?
Ну, знайомство було у нас цікаве. По-перше, ми познайомилися вже будучи таким, скажімо, дорослими людьми. Вже нам було під 30 років. Ось, кожен вже мав за плечима свій досвід. Сережа був одружений до цього, я вже мала дитинку від попереднього шлюбу. Ми разом працювали. Ось. Він перше враження таке двояке на мене справив, бо в нього був дуже специфічний гумор з причинкою. Ось. І я не звернула уваги, хоча він звернув увагу на мене, і він всіляко намагався привернути цю увагу, щоб я помітила його. Потім, згодом поспілкувавшися, я зрозуміла, що це, знаєте, це чоловік з великої букви. От я відчувала в ньому, тоді вже відчула цю силу і зрозуміла, що не тільки назовні треба там звертати увагу чи ще щось. От. Просто він мені спочатку здався через свій оцей гумор, він був душею компанії, завжди от сидиш в кабінеті і чути вже, що Сережа прийшов, бо він там співає, жартує, вже все, ну Рижук прийшов. Ось. Але коли ти з ним поспілкуєшся ближче, це дійсно дуже серйозна і дуже, до речі, глибока людина він. Він справді був дуже глибокою людиною. Ніколи цього не показував.
Сергій не був кадровим військовим, і коли ви познайомилися, в принципі, до військової справи він ніякого відношення не мав. Як так склалося, що він із 2014-го, так, у цій справі?
Ну, справа в тому, що, як скажемо, він служив в армії 18-20 років, срочка, як вони кажуть. Да? Був він все-таки в армії, був він в 128-й своїй рідній бригаді, учебку проходив в Десні, славнозвісній. Ось, бо в нього така мрія була в міліцію на той час піти. Тоді потрібно було армію проходити. Пішов, взяв повістку і в армію пішов. Справа в тому, що він дуже хорошо себе зарекомендував. Ну, по-перше, він був таким, знаєте, технарем. Руки були золоті, він все міг полагодити, від чайника до автомобіля. Скільки він був танкістом, це теж, ну, зіграло свою роль, що він міг от ремонтувати, бо це ми всі знаємо, що танки там ламаються і все всяке буває. Тобто він вже тут показав себе в техніці. По-друге, що в ньому було? Він реагував швидко на якісь кризові ситуації. Швидко, холоднокровно, без паніки. От те, що ще можна, як сказати про нього, як про людину. Він був холоднокровний в кризових ситуаціях. На нього можна було знову ж покластися. Він міг брати, скажімо так, відповідальність за інших людей. От міг швидко зреагувати, доцільно, обґрунтовано він міг якесь рішення прийняти. Це в армії помітили. Йому запропонували залишитись інструктором в Десні, але він, ну, в ньому мрія, що міліція була. Ось, і він не залишився. Прийшов. Ну, так склалася доля, що не вийшло в нього в міліції. І він мав поступати на правознавчий факультет. Ну, оскільки з міліції вже не вийшло, він не бачив резона, пішов на факультет менеджменту і документообігу. Ось. Ну, як тоді всі йшли на той час економічне, навчався заочно і працював агентом собі.
В торгівлі, так?
Та.
Ось там, в принципі, і ви познайомились.
Ну, до речі, його якості оці, скажімо так, те, що він комунікабельний був. Специфічний такий, але, ну, в той же час дуже багатьом, дивлюсь, імпонувало його це почуття гумору. Йому допомагало це в цій роботі, бо він з любими людьми міг, скажімо так, знайти спільну мову.
Одружився, працював та жив. Але страшні події 2014-го змусили Сергія переглянути всю систему цінностей заново.
Ну, от 14 рік, от розкажу ситуацію. Я вже була вагітна, у нас вже спільна дитинка мала з'явитись отут. Тут, звичайно, було... Йому було важко, якщо чесно, це рішення прийняти. Він же ж не зразу, не в першу хвилю пішов мобілізацію, а геть в третю він потрапив, це був серпень місяць. Важко йому було чого? Бо він залишає мене фактично вже з двома дітками, я вагітна другою дитиною. І тут, знаєте, на чаші терезів піти і віддати, ну, якби, свій обов'язок. І всі йшли на війну, або залишитись і, як то кажуть, сторожить мене.
Ну, я його підтримала, в його рішенні йти на війну я підтримала, бо я, мабуть, відчувала, що я справлюся. Я розуміла, що йому буде важко теж тут під моєю спідницею, можливо, так, ну це грубо кажучи, але я бачила, що йому буде важко сидіти. Я хотіла, щоб він теж, як чоловік, як особистість склався. Для нього б це було б мінусом таким великим, якщо б він не пішов, він би просто-напросто постійно б себе картав. Він пішов, було важкувато. Ну, я ще до нього, до речі, їздила в учебку, старичі, вагітна така. У нас фотографії були. Шкода, що оці фотографії саме залишились при ньому, на його флешці. Бо більшість фотографій таких, він любив зйомки знімати, там, фотографувати не я. І більшість фотографій все рівно залишилась там, при ньому. Побратими мали передати вже після його загибелі, але, на жаль, ті побратими найближчі, які мали це передати, вони теж загинули, бо з його роти багато людей пішло вже на той світ, як то кажуть. Доєдналась до небесного війська. Ось, тому, на жаль, так. Ну, але все рівно дещо залишилось. Ось, і вертаючись до 14-го року, він потрапив в 93-ю бригаду, коли був мобілізований, 93-ю окрему механізовану бригаду. Ось. І проходив тоді та бригада в найгарячіших точках була, точках. Навіть є відео з ТСН, там їх знімали і Інтер, і він інтерв'ю безпосередньо давав, ТСН, зокрема, коли вони захищали Донецький аеропорт, в Пісках вони були, Опитне, Водяне, ну, взагалі найгарячіші точки.
Тримаємо оборону, да. Нічого ми не здаємо, ні Пески, ні аеропорт.
Танкісти сьогодні допомагали кіборгам?
Да, допомагали. Ну, тільки що приїхали.
Важкувато було, чесно скажу, коли народилась дитинка, тут він дзвонить. Був такий момент, я лежала з дитиною в лікарні тоді. Він дзвонить якраз, теж так десь троє суток, нема, четверо, просто нема зв'язку. Виходить на зв'язок. І от буквально хвилину поговорили гради. Гради, я сама на власні вуха чула ці гради. Чую, він же біжить, все, зв'язок, як то кажуть, виробився, виключився, не знаю, що робити. Я вже собі місця не знаходжу. З'являється там через добу знову, що все нормально, не переживай, я добіг. Повернувшися в 15-му році, ну, психологи мало з ким працювали, тако відверто кажучи. І мій Сергій, він взагалі там психологи, це все він, ну, мало в це вірив. Він все в собі носив. Допомоги такої психологічної він отримати не міг. Бувало, що і спав ночами, прокидається, десь щось сниться. Я кажу: Сережа, ти пам'ятаєш, тобі снилось, ти кричав. Ну, мабуть, війна снилась, от такі моменти бували.
Важко було. Ну, він себе некомфортно вже тут почував в цивільному житті, розумієте? Як то кажуть, на гражданці він вже себе знайти не зміг. Він вроді там потикався, помикався, там пропрацював. Да, він трішки часу приділив дитині. Як то кажуть, дитина завдяки йому пішла, почала ходити, повзати, ну, наш синочок. Він це все його навчив. Ось, він бачив хоча б оцей невеличкий відрізок часу, що дитина зростала, бо ж більшість свого життя такого, як то кажуть, недовгого, він не бачив, як дитина зростала насправді. І ось хоча б цей невеличкий період він застав, як дитина на ножки в прямому сенсі слова ставала. Ось.
І він вирішує, незважаючи на те, що все-таки маленька дитина, що ви тут, він розуміє, що все-таки там він зможе більше.
Да, він вирішує, він розуміє, що там же він реалізується як людина, йому там буде комфортно. Просто комфортно. От, я не знаю, як це пояснити. Йому вже тут було некомфортно, а там вже йому було комфортно. Там все було, знаєте, як кажуть, там вже все, от більшість з них кажуть, там все зрозуміло.
Там навіть, певно, він відчував свою значимість ось там. Ось там. Він має бути там, це його призначення. І пройшовши те пекло 14-15 року, коли ти бачив, як гинуть твої побратими, а, до речі, от коли люди в армії, вони розуміють, що таке побратими. Бо там за покликом тої чи іншої проблеми відгукуються всі. Мабуть, немає так, як в цивільному житті. Той хоче допомагає, хтось не хоче допомагає, хтось засуджує. А там вони як єдине ціле.
Це правда. Я можу навіть сказати на власному досвіді, я відчула, що таке побратими, коли Сергій загинув, як мене хлопці його, найближчі друзі його підтримали, побратими. Навіть ті, що вже не служать зараз в армії, вже, ну, пішли, як вони підтримують.
З 15 по 22 чи в 16, в якому році він повернувся знову ж таки?
В 16-му, 15 вересні повернувся, і в березні вже 16-го він підписує, знову ставить мене до відома. Ну, як він радиться зі мною, Наташ, я буду підписувати контракт, але я вже на цей раз хочу повернутися в свою рідну 128-му окрему гірсько-штурмову бригаду «Закарпатський легіон».
Як вам вдалося це рішення?
Він, ну,
Зрозуміло, що він радився з вами, але він мав чітку позицію і він для себе вже прийняв рішення.
чесно, я його завжди в цьому рішенні підтримувала. Я просто бачила, що, ну, я розуміла, як жінка, що він себе тоді буде чоловіком відчувати справжнім.
Ну, це велика теж сміливість.
Просто коли ти бачиш, що чоловік твій тухне на очах, він микається, тикається, і він, я бачу, що, ну, нема спокою в душі. Бо це воно так і було. Це важко зрозуміти нам, ну, звичайним, як то кажуть, цивільним людям.
Це треба дійсно мати якийсь такий певний склад розуму, я не знаю, як характеру. Бо він дійсно був військовий. Я завжди наголошувала на цьому, що він справжній був військовим, справжнім професіоналом в душі навіть. Оце його було. Ти от бачиш його, це військовий. Ну, солдафон, як у нас любили раніше казати, але воно так і було. Ось. Він повертається. Справа в тому, що вже в нього бойовий досвід, певні заслуги вже були, відрекомендував себе, зарекомендував себе дуже добре. Ось, вища освіта. І на той час дозволяли хлопцям, ну і плюс він був вже старшим сержантом. І дозволяли хлопцям, якби не то, що дозволяли, була, по-перше, і ну, нестача, може, якісь офіцерів, бо багато і кадрових офіцерів загинуло, ми ж розуміємо теж. Ось. І пропонують іти, побачили потенціал, запропонували піти навчатися в Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Ось, він пішов, ну, як то кажуть, відучився, вийшов звідти офіцером, молодшим лейтенантом. Вже була в нього посада командир взводу, танкового взводу. І ось так почалася, як то кажуть, нова віха життя Рижука Сергія Георгійовича, зовсім інше. Для мене це, якщо чесно, страшний відлік часу. Так ота реперна точка, коли він в 16-му році підписав цей контракт, пішов. Чесно, в мене зараз буває така крамольна думка, чого я погодилась, треба було настояти на своєму. Хоча я розумію, аж воно...
Ось я тільки хотіла вам сказати, я не думаю, що це би зупинило вашого чоловіка. В яких регіонах він служив?
Це був зазвичай Донбас, я й сама до нього не раз їздила. Зазвичай це було десь Маріуполь, Авдіївка. І постійно півроку, навіть більше як півроку, це не півроку, це по 7-8 місяців АТО, ну і ППД там півроку. І проміжок отакий між ППД і АТО, це 10, 20, ну максимум місяць. Дуже рідко. Ну, свята, може, іноді, якщо за свій рахунок, приїжджав, як тато свято, чоловік свято. Безцінні моменти, безцінні. Просто безцінні, бо їх було дуже мало. Вони були такі яскраві. Ти його чекав завжди, як свято, ти чекав, що він приїде. Це не буденність була. Це дійсно як свято завжди було. Але це було дуже мало. Що для дітей, які любили його, любили оці відпустки. От зараз мені дитина старша каже: мам, а як ми без тата будемо відпустки? Бо я ж кажу, він такий був хлопчаком в душі. З дітьми любив і побешкетувати, і, як то кажуть, і погратися, і все ж. Ну, діти дуже його любили.
Дочка моя говорить, ти віриш, я нікому так не довіряла, навіть і тобі. Він, ти досі, каже, секрети мої не знаєш, він, як то кажуть, мене не здав. Тільки він знав, я йому справді довіряла, так я ж кажу, що його побратими казали те ж саме. Що йому можна було довіритися, з ним можна було в розвідку піти. Ніколи не пари з вуст. Перше щось сказати дуже-дуже-дуже, як то кажуть, подумає. Взагалі для нього це мовчання золото, це прямо це його було.
У нас в країні війна триває з 2014 року. В якійсь мірі вона декого стосувалась набагато глибше, декого вона обходила, можна сказати так, стороною. Але от чи говорив ваш чоловік про те, що от буде така жорстока, безжальна війна, яка розпочалась 24 лютого?
Відверто кажучи, ні. Ще раз скажу, що це був справжній військовий. Коли я там вже приходила, чула там розповідають, що там вже десь муж воєнний сказав там він нічого не говорить, не буде війни. А він просто мовчав. Його послухать, от нього спитаєш, коли війна закінчиться, мені не докладували, коли почнеться, мені ніхто не докладував. Я вже дізналася буквально за 2 тижні до повномасштабного цього вторгнення, що вони збираються заново. Так трапило, що 24-го, коли це ранок мені дитина моя сповістила, я, чесно кажучи, відношусь до тих людей, які не вірили до останнього, що це все почнеться. У мене тривожний чемоданчик, чи тривожна валіза, щоб ви собі знали, 24-го і збиралася. Це вперше, коли я себе в руки взяла, бо я страшний панікер. Коли я до нього подзвонила, він каже, де ви? Він каже, ми вже в Дніпропетровській області, стоїмо чогось, чогось стоїмо, не розгружаємося. Кажу, що я збираю, збирай. І він почав дуже, він не за себе турбувався, він за нас. Тобто все рівно, от ще одна його риса, він сім'янином страшним був, страшним сім'янином. Це справжній сім'янин був, при тому, що сім'єю він проводив дуже мало часу. Він каже, я так би хотів зараз бути, щоб вам допомогти, щоб ви виїхали. Щоб я був спокійний за вас.
З перших днів їх відправили теж на передові позиції.
Да. Він мені ввечері подзвонив. Тільки я сказала, тільки дай мені знати, що там, як там, бо вони вже почались, мабуть, десь їхати. Він сказав, ми кудись їдемо, не знаю куди, я тобі все ввечері сповіщу. Він тільки подзвонив, це сказав, Наташа, ми на Запорізька область. Ми вже на бойових позиціях, все, і більш ні. І потім я вже наступні дні з ним спілкувалася. І то там був такий перерив, бо дуже страшні бої були. Так от розповідаю. День дзвонить, нема, нема, чекаю. Справа в тому, що я ніколи першому не дзвонила, бо в нас так повелося ще з 2014 року, коли от бої, там чи ще щось, коли на самих таких бойових позиціях я не дзвоню, щоб, ну, на всякий случай, як то кажуть.
Щоб не нашкодити, так сказати, так?
Щоб його не підвести, не нашкодити йому. Ось. Могла там смс-ку десь написати, але завжди я чекала його дзвінка. Він мені перший дзвонив, ну і плюс він завжди ж був виключений поза зоною, звичайно. Ось, раз дзвонить мені такий щасливий, Наташа, прям на такому підйомі, в нього такий ентузіазм, боже, ми відбили атаку. Навіть я там танка подбив Теса, всі щасливі. День дзвонить, Боже, Наташа, думав, ніч не проживемо в оточенні. А я думаю, як його спитати, я такими шифрами його питала. Ти голодний? Я думаю, як спитати, чи поїв, чи не поїв, чи холодно. Ти голодний, холодний, мабуть. Ні, не голодний, кусок сала з'їм. Бо їм не було навіть коли їсти там. Там такі бої були, вони навіть за це не думали. Бо це могло бути, це ж не одну годину відбувалося.
І холодно, і
Каже, холодно, Боже, я тільки замерз. Бої тільки, каже, стишиться. Там нам чай приносять місцеві жителі, бо вони стояли. Село, ну він загинув, село СМТ Лозове, це село 80 дворів. Ось маленьке таке. Це Запорізька область. Каже, принесу чаю, поп'ємо чаю, потім знову десь. Один день він був 26 чи 27, точно не згадаю, бо всі ми розуміємо, які ті дні були сірі, для всіх страшні. Страшні чорні, не то, що сірі чорні дні. Все отак злилося, як то кажуть. Ой, дзвонить. Ну, я ж кажу, він сильний був, дуже він. А то я прям по голосу зрозуміла. Я довго чекала дзвінка. Там, видать, дуже страшні, бо десь доба, може, добу боїв, я не знаю, ну довго його не було, добу він взагалі не виходив на зв'язок. Він дзвонить. Я вже злякалася, думала, він в полоні, бо в нього такий голос був, вам не передати. Просто вбитий. Просто такий голос. У мене навіть тітка моя рідна була тоді в мене, вона почула, вона аж сама каже, я його ніколи таким не чула, він завжди бодренький такий. Старався, як то кажуть, триматись. Піднесено в настрій завжди намагався бути. Навіть отам, на війні, навіть хлопці казали, він все рівно, Наташа, був піднесено в настрій. Все рівно. А то прям такий день був, я не знаю, він вбитий. А в нього там і ротного поранило, врятував він його. І багато побратимів загинуло, багато втрат було. Він просто-напросто, я не знаю, я такого чоловіка свого ніколи не чула. Це просто жах був. Я тільки спитала тобі допомогти, чимось, чим ти, каже, мені допоможеш. Постійні ці смски, я вас люблю, я вас люблю.
він загинув у перших числах березня.
2 березня загинув.
Це останній день, коли я з ним спілкувалася.
В той день він вам ще телефонував?
Він завжди, зазвичай, так в ці дні він дзвонив зранку, там 6 ранку, 6:30. Будь така сама якась, може, була час якийсь такий зручний, я не знаю, тихий, може, вже бої стишувалися, ці перекуру, як то кажуть, у орків був. Ну, в общем, от він, я помітила, так, знаєте, для себе, що це 6, 6:30, 7, ну, зазвичай так було. По-перше, в них вже на позиціях багато було втрат. Я його спитала, скільки там залишилось, 2 танка на позиції. Я розуміла, що таке 2 танка. І от останній день, оцей його день його останній на цій землі, той день, коли я з ним спілкувалася. Кажу, Сережа, що ви так два танка і стоїте? Я ж розуміла, що там більше, як 2 танка з того боку. Він каже, да, подмоги нема. Мене вже тоді йокнуло, що щось, що це недобре. Я ж, от, так як я розповідала, да, що я ніколи йому перша не дзвонила, а це от я з ним поспілкувалася, чого мені в день так захотілося, інтуїція спрацювала, я не знаю, мені так захотілося йому подзвонити. Я йому дзвоню, гудок іде, він не бере трубки, думаю, чого гудок іде, зазвичай в нього виключено. А тут гудок іде. Але він не бере трубки, думаю, не буду заважати, я бігом вибила, щоб його не запілінгували там, не буду, ну, не буду теж, як то. Ввечері вже дзвоню, думаю, не дзвонить, не дзвонить, тож побачив, що я дзвонила. А ввечері дзвоню, він вже поза зоною. І тут пішли самі чорні дні, найчорніші в моєму житті.
Коли вам сповістили?
19 березня, це субота була. Була тоді тривога. В нашому будинку, у нас тут на під'їзний будинок, ми завжди в під'їзд спускались, бо у нас там якось 4 стіни йде, ну, тобто захист був, і ми там спускаємося, в общем. Сидимо, чекаємо, дуже довга тривога тоді була. Діти, я, всі сусіди. Заходить воєнком, там ще одна людина. Ну, я вже побачила військового. І мене покликала наша голова СББ, каже, Наташа, йди сюди, тебе кличуть. Ну, вже я зрозуміла десь, як то кажуть, на підсвідомому рівні. Я вийшла, вони мене вивели в під'їзд, придбанник, я кажу, тільки не говоріть. Тільки не говоріть те, що ви маєте сказати. Тільки не говоріть, я вас прошу. Він навіть нічого не казав, він просто мене співчував, він поняв, що я вже поняла. Він командир танку. Підбили танк позаду, ззаду.
Повністю він подивитися не може 360 градусів. Там якийсь є такий зазор, що він не бачить. Вони, командири танків, ну це є таке правильно, неправильно, я не знаю, ну в них є така, скажімо, річ, що вони мусять вилізти, подивитися на свій страх і ризик. Ти мусиш справитися зі своїм страхом, що він, в принципі, дуже, як то кажуть, успішно вмів робити Сергій, справлятися зі своїм страхом. Бо, звичайно, він, як люба людина, боявся. Він вилазить, його просто зразу пулеметом, там вони ж були повністю окружені, оточені, просто зразу голову пулеметною очередю.
Ціною свого життя він зберіг двох побратимів, які сповістили командування, що Сергія більше немає в живих. Через страшні бої тоді забрати тіло героя було практично неможливо. Поховати коханого Наталя змогла лише через місяць. Сергій Рижук пройшов Донецький аеропорт, Піски та Водяне, був командиром танкового взводу. Герой поклав своє життя на захист України 2 березня 2022 року біля Запоріжжя. Посмертно удостоєний ордену «За мужність» третього ступеня.
Він мене так надихав, це така людина була. Мені зараз важко, бо це дійсно була людина, яка мене... Я знала, що він мене ніколи не зрадив, ніколи. Вірна людина, віддана. І він відданий своїй справі був. Так і мені він і своїй сім'ї був відданий.
Чому так? Неодноразово запитує себе жінка. Та попри все, життя триває. І найголовніший мотиватор до життя – це її діти. Тож, усвідомлюючи те, що Наталя сьогодні і за маму, і за тата, чітко ставить собі завдання справитись і рухатись далі, аби у майбутньому допомагати тим, хто, як і вона, втратив кохання свого життя.